Вітаю! Я Катерина Перепелиця, лікар-кардіолог Дніпропетровського обласного кардіоцентру. І сьогодні ми поговоримо про ішемічну хворобу серця. Якщо вас турбує біль та дискомфорт у грудях або задишка, особливо при фізичному навантаженні, дуже важливо звернутися до лікаря. Звісно, різні стани можуть викликати такі симптоми, але оскільки вони можуть бути і ознакою ішемічної хвороби серця, необхідно пройти до обстеження та встановити конкретну причину. Скорочення нашого серця забезпечують весь організм, в тому числі і сам серцевий м'яз кров'ю, збагаченою киснем та поживними речовинами. Судини, які постачають кров до серцевого м'язу, називаються коронарними або вінцевими артеріями. Коли в коронарних артеріях накопичуються жирові відкладення, атеросклеротичні бляшки, викликаючи їх звуження, серцевий м'яз не отримує достатньої кількості збагаченої киснем крові і виникає його ішемія, недостатність кровотоку, що і призводить до ішемічної хвороби серця, а саме таких її проявів, як, наприклад, стенокардія, інфаркт міокарду, важкі порушення ритму чи навіть раптова серцево-судинна смерть. Більш детально проговоримо про стенокардію. Цей термін позначає біль чи дискомфорт у грудній клітині внаслідок ішемії, коли серце потребує більше кисню, ніж може отримати через уражені та звужені судини. Біль може відчуватися як стиснення, печіння або важкість у грудях, може віддавати під ліву лопатку, у шию, у плече та ліву руку або навіть обидві руки. Може також виникати відчуття оніміння рук. Деякі люди не мають таких класичних симптомів і їх турбує при навантаженні навіть не біль, а задишка. Стенокардія може бути стабільною та нестабільною. Стабільна зазвичай виникає під час фізичного або емоційного навантаження, триває до п'ятнадцяти хвилин і минає у спокої або після прийому нітрогліцерину. Стенокардія вважається нестабільною, коли виникає вперше або якщо збільшилась тривалість болю, його інтенсивність чи симптоми почали турбувати частіше. Нестабільна стенокардія є гострим станом і вимагає негайного обстеження та лікування і часто в умовах стаціонару. Коли ви звернетесь до лікаря з подібними симптомами, він детально з'ясує ваші скарги, історію хвороби, спосіб життя та можливі супутні захворювання. Виходячи з цього, він визначить вірогідність у вас серцевої патології. Далі призначить певні обстеження, наприклад, лабораторні аналізи крові, електрокардіограму, ультразвукове дослідження серця, ехокардіографію, рентгенограму органів грудної клітини тощо. Якщо лікар хоче побачити, як ваше серце реагує на фізичне навантаження і чи виникають при цьому ознаки ішемії на електрокардіограмі або ехокардіографії, він може призначити вам стрес-тест. Це тест з фізичним навантаженням або з введенням певних препаратів, що імітують вплив фізичної активності на серце.
У певних випадках, наприклад, якщо попередні обстеження дають сумнівний результат чи вказують на середню або високу ймовірність ішемічної хвороби серця, пацієнт потребує проведення коронарографії. Це обстеження має майже дев'яносто шістивідсоткову достовірність підтвердження ішемічної хвороби серця та дозволить нам оцінити стан коронарних артерій. Як підготуватися до коронарографії, вам обов'язково розповість лікар. У нашому центрі вона проводиться у стаціонарі, наче серце, триває близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Під місцевим знеболенням в стерильних умовах катетеризаційної лабораторії відбувається прокол променевої або рідше стегнової артерії, через яку заводять тонкий гнучкий катетер до артерій серця і вводять у них речовину, котру видно під рентгеном. Ця контрастна речовина і допомагає нам побачити проблемні місця в артеріях серця. Після процедури на місце проколу артерії на певний час накладають тиснучу пов'язку, щоб запобігти кровотечі, і після цього вас повертають до палати. Результати ангіографії допоможуть нам стратифікувати, тобто оцінити ризик та визначити, якого лікування ви потребуєте. Чи буде достатньо медикаментозної терапії, чи вам показане більш агресивне втручання. У будь-якому випадку лікування направлене на полегшення ваших симптомів, уповільнення прогресування ішемічної хвороби серця та зменшення вірогідності розвитку таких станів, як інфаркт міокарду, серцева недостатність та раптова серцево-судинна смерть. А більш детально про лікування ішемічної хвороби серця ми поговоримо у наступному відео. Дякую за увагу! З вами була лікар-кардіолог Дніпропетровського обласного кардіоцентру Катерина Перепелиця. Будьте здорові та не забувайте своєчасно звертатись до лікаря.